Я осінь золота, всюди походжаю, фарбую листя кленів та дубів. Сьогодні я знайшла квітничок і назбирала багато вам квіточок. Погляньте, який красивий букет осінніх квітів. А як називаються квіти, давайте дізнаємося, послухавши віршик.
Чорнобривий чорнобривець чепурився, дощовою краплею умився, втерся теплим вітром рушником та й накрився парасолькою листком. І стоїть це диво золоте, щоб ласкаво зустрічать гостей.
Дітки, то про яку квітку був вірш? Так, про чорнобривці. А ви знали, що чорнобривці символізують рідну домівку? Чорнобривці – це справжня окраса оселі. Люди дуже люблять їх садити біля будинків, парканів, алеях через чудовий аромат квітів. Погляньте, на що схожа клумба з чорнобривців? Так, на вогнище. Якого кольору чорнобривці? Жовтого, червоного, жовто-гарячого. А зверніть увагу на листочки, ніби витинанка вирізана природою. Давайте послухаємо наступний вірш і дізнаємося наступну квіточку.
Айстри ранком сумували, що дощі на них не впали. Алла айстри поливала, щоб вони не сумували.
Діти, то про яку квітку був вірш? Так, про айстри. Айстри – це квіти осені. Айстра схожа на зірку з багатьма промінчиками світла, що розходяться у всі боки. Квітки бувають маленькі та великі, з гострими пелюстками, а серединка в них яскраво жовта. Айстра вражає багатством кольорів. Ось погляньте, які кольори ви бачите. Так, білі, рожеві, фіолетові, червоні, оранжеві. Ними можна милуватись безмежно. Послухаймо вірш про наступну квіточку.
Цвітуть жоржини восени, цвітуть жоржини, як сонця промені вони, садків перлини. Цвітуть великі, запашні, барвисті квіти, неначе спалахи в душі, як спогад літа.
Дітки, про яку квіточку був вірш? Так, про жоржини. Погляньте, які вони горді та пишні. Жоржини полюбляють рости там, де багато сонячного проміння. Вони ростуть цілу осінь, прикрашаючи наші квітники. Але бояться морозів. Вони не можуть жити без водички, тому їх потрібно постійно поливати. Погляньте на різноманітність кольорів. Дітки, які кольори ви бачите?
Так, білий, фіолетовий, жовтий, червоний. Своєю красою вони просто зачаровують. Дітки, то з яких квітів складається наш букет? Так, з чорнобривців, айстрів та жоржини. Дітки, а давайте з вами пригадаємо будову квіточки. У квітки є корінь, стебло, листки, бутон, який потім розкривається та з'являється квітка. А ще у квітки є пелюстки. А тепер, малята, повторіть будову квітки. Давайте пригадаємо, дітки, що ж потрібно для росту рослин. Для росту рослин потрібно ґрунт, вода, повітря, сонце і тепло. Ось ми з вами пригадали, що потрібно для росту рослин. А як вони ростуть, давайте поглянемо. Із маленьких насінинок проростає корінь. Коли утворився корінь, виростає стебло, яке проривається на поверхню ґрунту. На ньому з'являються зелені листочки. Далі виростає бутон, який розкривається і з'являється прекрасна квітка, яка прикрашає наші квітники. Я сподіваюся, дітки, що ви будете берегти рослини та доглядати за ними, для того, щоб потім милуватися їхньою красою. До побачення, дітки, до нових зустрічей!